Говорить Київ.
Київ – це моє дитинство.
Київ про Рейтарську і людей, яких ти не розумієш.
Корінні кияни.
Моє улюблене місто.
Та Київ — це класно, не знаю.
Київ – це про любов.
Привіт! Мене звати Софія, і ні, я не корінна киянка. Я навіть наразі не проживаю в Києві, проте 5 років мого життя я там провела, і я дуже люблю це місто. А як би, можливо, банально це не звучало, для мене це місто свободи, бо саме там я вперше зрозуміла, що можу бути собою, говорити те, що думаю, виглядати так, як мені хочеться, і при цьому я не буду дивною і незрозумілою, а буду цікавою і глибокою особистістю. Свою любов до Києва хочу виразити цим відео і топом треків, які йому присвячені. Let's go! Тож, перший трек від гурту О. Це київська ф'ючер-поп група. Я дуже люблю їх пісні. Моя улюблена, мабуть, Sony Walkman. Дуже зі мною резонує. В цьому топі це трек «Києве мій». Саме про тих, хто переїхав в Київ, знайшов себе і вважає це місце своїм другим домом.
Планів і мрій, це все ти, о Києве мій, о Києве мій. Це все ти.
Наступний трек створив кримський продюсер Ігор Кириленко. Хотілося передати атмосферу сучасного Києва, але щоб там були і нотки ретро. У самому треці ви почуєте семпл пісні «Тільки в Києві» легендарної пісні Олександра Транця з 70-х років. Це не єдиний трек в цьому відео з цим семплом. Як я і обіцяла, ще один трек з семплом «Тільки в Києві», одноіменний трек від київського електронного артиста Cepasa Павла Ленченко та підприємця і засновника NetPack Group Артема Бородатюка. Наступний трек від британського тріо Tom Misch, Yussef Deyes та Rocco Palladino. Після зйомок кліпу на трек Left Off у Києві у них ще залишилася плівка. Вони зімпровізували. Так і виник трек «Київ», яким ми зараз будемо насолоджуватися.
Ще один неймовірний трек «Києвиця» від музичного проекту «Тонка», у який входить вокалістка Олена Карась, саунд-продюсер Ярослав Татарченко та ударник Олександр Явдика. Мій улюблений реліз Тонки – це, мабуть, «Знов молодість не буде». А наразі ми слухатимемо трек «Києвиця» з цитат авторів. Це дослідження київської культурної спадщини, містика та глибока лірика про почуття. «Києвиця» – історія закоханої київської відьми, а кліп – відчуття музики та містики через танець.
Невідомо, для чого ми з тобою боремося у цій грі, де правила мої. Не жартуй зі мною, я маю біле серце, не жартуй зі мною, бо небо розлютиться, не дивись навколо, ми тут наодинці, не жартуй зі мною, бо я києвиця.
Ну що ж, друзі, ось на цьому і кінець відео. Прошу поділитися своїми улюбленими треками про Київ, якщо такі є, або про інші міста України. Всім гарного настрою! Па-бай!